Десять разів зросло відразу навантаження на мобільний застосунок Укрзалізниці. Станом на зараз буквально справді тільки сорок п'ять хвилин програма, але вже двадцять дві тисячі е, наших пасажирів активували і вже біля шестисот квитків було куплено. Тобто е, програма людям, що називається, зайшла. І от так ми спеціально стартували в період, коли нібито не має бути ажіотажного активності, але українці е, користуються дуже активно, і ще навіть годину першої нема, немає, але от такі результати. Що важливо, що в першому етапі програма фокусується на тих, кому це найбільше потрібно, а саме прифронтові громади. Ми е, рейси, які включили в цей перший етап, це не всі підряд рейси, а це саме рейси з Сумщини, з е, ті, які рейси Харківщини, які сьогодні обслуговують Донеччину, е, це Запоріжжя, це е, Чернігівщина, Херсон тощо. Тобто дуже принципово, що люди, які сьогодні, родини, які сьогодні живуть під постійними обстрілами, під постійною загрозою, отримують можливість ці такі магічні різдвяні, передріздвяні дні напередодні Дня Святого Миколая поїхати. В нас багато цікавих партнерств. Ми буквально вже за кілька хвилин анонсуємо можливості зареєструватися не лише на поїздки, але в тому числі на наші дуже популярні паровозні тури, щоб не тільки мешканці столиці чи Львова отримали таку можливість, але й завдяки цій програмі змогли приєднатися люди з прифронтових громад.